Судове засідання е, по розгляду обвинувального акту відносно е, Зінченко В'ячеслава Федоровича продовжувати і не
У випадку зміни запобіжного заходу Зінченко В'ячеслав Федорович з метою уникнення від кримінальної відповідальності може переховуватися від подальшої явки до суду, враховуючи те, що він усвідомлює міру покарання, яка йому загрожує, відповідно з кожним судовим засіданням, з кожним дослідженим доказом розуміє, що таке обвинувачення є обґрунтованим.
сьогодні е, планувалося.
Коли він був затриманий, що жодного переховування і в будь-який спосіб конспірації Зінченко не вчиняв. Тому говорити про те, що і після того часу, коли був скоєний злочин, він перебував ще два дні у Львові, тобто під, йшовши під камерами, йшовши, щоб його було видно, і говорити про те, що якась конспірація десь в якійсь певній мірі він може переховуватись, від кого переховуватись. Ми хочемо довести інше.
Всі факти в нас на руках. Ми вже опрацювали, здається, двадцять сім томів. Все чітко видно, що це обвинувачення Зінченко, він вбив Ірину Фаріон. Але мені також цікаво, чому він не хоче ніяк себе захищати? Чому він не хоче пройти детектор брехні? Чому він не хоче конкретно сказати, що він робив на Панча, на Варшавське, на Малоголоське?